Здоровенькі!
Чуваки.
З вами я,
Демік і я.
Кастер. І це One Night at Flumpty's два. Другий випуск, ми вже перший зазняли, це в нас вже другий, по другій частині ігри. Во, перша частина ігри нам дуже сподобалась, і тому ми знімаємо другу частину. Ну що, go, go, go!
Play game. Як завжди, виживіть до шостої ранку.
Ну да, це понятно.
Так, що у нас тут є? П'ятачок якийсь.
Повісився.
Мішка Фредді.
Ні!
Дивись! З кубиків пише дай.
А, кстати, да. Я... <laughs> Класно.
Циферки якісь. Так, то вентиляція.
Е, подивись камеру, дивись зразу камеру, що там в камеру.
Тут є яйця.
Привіт. Вентиляція, восьминог, клоун.
Восьминог, клоун, яйце знов.
М- м- там дивись, там Маріо є.
Бачив тільки. Так, зліва шкала, це, я так зрозумів, та, це батарея.
І дивись, там ще є одна шкала. Exposure, як так.
То якщо я не помиляюсь, якийсь страх чи щось.
Ага.
Шкала страху. Visa People тут пише. Visa People.
Ага, да, можна щось поп... Ні, там нічого не пере... перекладеш. Слухай, диви, як прикольно вони вчать математику. Один, два, а замість три число пі.
<laughs> Клас.
Да. Добре, що в нас така... Ну, точніше, що у нас не така математика.
Так, а це світло включати, виключати.
Коли включаєш світло, ти це і не можеш батарею заряджати.
Та, дивіться, оп, Church off, бачите? Тут сова, яйця. Ну, я так поняв, сова буде по вентиляції летіти.
Ні, ну на, це понятно.
Пух-пух.
Як. Верни, верни. Як вони всміли так зробити? Верни до цього столика. Та сова от що тут стоїть. Дивись, як вони так могли зробити з цим бідним гамбургером?
А.
Бідний га... І с... Кока-колу...
Су...
Сова. І Кока-колу розлили.
Так. Ну.
Я їм це не пробачу.
Чув, стукнулась сова.
Е, та, чув. Кстати, дивись, там, типу, ця і дискетка, та, що в першій... Е, ну, типу, при початку ігри.
Ага.
Черевики надо.
А мене припирає оцей мішка, він зі стіни виліз.
Ага. А ні, мене, мене найбільше припирає Пекмен. О, там зверху Пекмен.
Ага. І дай.
Ну да, дай, це взагалі теж дуже чітко.
О, ти замітив, що дві цих кришки різні? Тут весела ніби, а тут сумна.
Ага. І вони з'єднані між собою. Бачиш, там зверху ниточка є.
Ага, бачу.
І якось все в жуйках якихось.
Вже перша ночі.
Чо ти на ізічах, ще нікого не було.
Ну, сова один раз була.
А, ну та то, то не що, то easy. Не треба забувати про клоуна.
Так. Сова.
Полетіла, полетіла.
Стукнулась. Вона ще після того жива лишається.
<laughs> Ну да.
Так, клон сидить, а восьминог той яйце.
Яйце, привіт.
Приветик. А, виробив цей.
Оп. Ой, який він миленький.
Та. Ця шкала почала наповнюватись.
Ой, який він гарненький. А, типу тут нікого немає, я розвернувся, пішов кудись, так? Так.
Коли нас бачать вороги, то шкала страху ця от наповнюється.
Демік, верни.
Ш, куда?
Ти бачив, в дирки з'явилась, чорна сова полетіла.
Оце вот? Дирка?
Тай. Дивись,
А ми ще казали Віза People.
е, цей. Е, подивись до осьмінога або до клоуна.
Осьминог. У, тисяча триста.
Ти. А.
Патіенсе, патіенсе, що тут таке? То хто так, то хто такий був?
Не знаю. Я, коротше, підозрюю, що за тисячу триста він на нас почне бігти. От при любих почне бігти.
Напевно, з тої дири.
Ну да, ну, напевно. Ну, вони з'явилися одночасно, дирка і цей.
І цифри.
Ага. О, вони там всі разом. Бачив, в другій ночі, він знов почав бігати в другій ночі. Це дуже нагадує бобра з першої частини.
Бобра. Так.
Та, типу.
Сова, сова, сова. Так, зліва. А...
Але ж...
А клоун.
Тільки ми не знали, коли бобер побіжить. А цього ми знаємо.
Cancel. Так. Опа.
Треба рубати.
Та.
О, да, вилізло.
Ми знали, що він там буде.
Ну він, походу, більше не буде бігати, як бобер.
Ні.
Ні. О, да, це похардкорніше. Бабо... Бабьор тільки раз бігав. Я би на твоєму місці це не відкривав, так довго чекав.
Е, коли в нас е, закінчиться заряд батареї, то планшет виключається. І потім його включити інакше не можна.
Ага.
Треба знов так само чекати. Третя ночі. Якось швидко.
У. Він такий виходить, і там ще веселка така. Класно.
Ня. Сова, сова, сова.
Сова.
Закрито.
Закрито.
Тук. вісімсот.
вісімсот, так, уже скоро треба буде закривати. Блін, хардкорно, хардкорно, нічого не скажеш.
Чувачок десь пропав.
Ця няшка? Цікаво. Ні, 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 не цікаво. Я хотів сказати, типу, що цікаво, що буде, якщо не відкривати, типу, цю, не, не жати cancel. Але думаю, що це не буде щось добре. Зараз вилізе? Виліз. Привіт! Ку-ку. У нього дві пари зубів, замітив?
Сова.
По теорії ймовірності виключив, типу, да.
Ні, ну я подивився.
Ну, типу, одного, з одного місця нема, е, cancel.
Я на камеру подивився.
Вона, типу, в одному місці нема, наші вдруг.
тисяча двісті. А де ті всі чувачки?
Напевно, в якихось інших кімнатах.
Так, чувачок справа біля нас.
Біля Маріо.
вісімсот ще до цього. І тут яйце. Яйце з клоуном подружилося.
<laughs> Dream Team. Вони такі обана взяли і двоє випрыгнули на нас. І ми двох.
Клоун в такій позі смішній сидить. Е.
Гопник.
Так, виключаємо.
Сімки есть?
Вже четверта ночі.
Бо ти за цим забув.
Ой.
Льоль.
А коли клоун, я не знаю. Блін.
Да. Оце, оце було больно.
Це було страшно. Ще сова десь там має. Так в правій, я не, я не пам'ятаю. Хух.
Повезло. Повезло.
Тут точно повезло.
Так, четверта ночі.
Cancel, cancel.
Блін, ми, ми так добре йшли, тут зараз за пару секунд, дивись, які в нас набралось тої штуки.
Шкали. Що робити?
Золоте яйце знов! Ото ми на них мультилакери.
Я, я, я в шоці.
Це другий випуск з цим яйцем.
Та. Ой, ё-моё.
До якого?
Хух.
Третій раз.
Боже мій.
Сову, подивись.
Тут восьм... восьминог. What the, what the fuck?
Коротше, все. Не, і, і не включай світло.
О боже. А заряд мені треба. Так де сова, де сова є?
Капець.
Ох, ё-моё.
Блін, якби ми не помилились з тим цим. Блін. Просто тупануло так по жорсткому.
То точно. Ну ладно, зіграємо ще раз.
Давай ще разок, може тепер пройдемо. Кстати, дивись, тут бачиш, типу, якісь hard boiled моди.
Напевно, відкриється, коли простий мод пройдений.
Напевно, там, типу, не знаю, буде все по хардкору.
Так, все, go, go, go. Виживіть до шостої ранку, як завжди, бла-бла-бла. <laughs> Зразу яйця.
Привіт!
Привіт.
Ну тут, коротше, все на ізічах, тут треба тільки за собою дивитися.
Пдиш, пдиш. Ні, не тільки за собою, вони теж можуть прибігти.
До другої... Ну вони те прибіжуть, але треба просто дуже швидко то все виключати. По реакцію так. Грубо говорячи, до другої ночі це халява.
Ні, в мене нема реакції.
А де яєчко?
Забери, забери, дивись на цей. Не виключай iPod. Во-во.
Я ж казав, де яєчко, а вот де яєчко.
Почекай, може, нехай повністю зараз. Ладно, пофіг. Дивись, коротше, зараз за собою і все. І стережи вихід.
Сова вже відкриє очі.
Але вони якось так на неждані з'являються, ті, типи, правда?
То. Ну ще за ними треба слідкувати, але на то все часу нема. Порахуй ті два тіпа, сова, клоун, восьминог, шість голден цей яйце.
Да, Голден два рази дропнувся. З Голденом було по-жорстокому.
І в першій частині, і в другій частині голден. Ми на то везучі.
<laughs> Блін, вони ж вообще, походу, шанс випадають дуже рідко. Прям дуже рідко.
Ну, але їх законтрити ми вже знаємо як. Просто в- тут виключити світло, а в минулій, я так розумію, камери цей. Камеру відкрити.
Ну да, напевно. Блін. Але обідно, четверта ночі вже була. Мало всі ж.
Не четверта, вже п'ята, походу, була.
Уже даже п'ята була?
Так.
Нічого сі.
Ну або вже по-любому доходила до п'ятої.
Ну да. Да, бачиш, та- ні, чуєш, ми казали, що типу це планшет, насправді це не планшет, а ноут. Бачиш, там типу пише laptop battery.
Ага.
Лептоп це ж вроде би типу маленький ноут.
Та-та-та.
Мій English very well. Уже скоро клоун буде просипатися, сова летить.
Та то я знаю.
Так, що там? Всі сидять ще?
Угу. Ще дири нема для клоуна.
Ну да, як з'явиться дира, тоді будемо знати, що клоун пішов. Блін, реально, цей клоун, якби не клоун, це було б easy гра. А з цим клоуном і осьміножкою. Вони двоє тащать, коротше. Пішли, коротше, пацани так, типу, в паті на, на мер.
Ой-ой, йой! Це неочікувано вообще.
Да. Слухай, і знаєш, вони дивна теорія, в них походу якесь свято. Е, проснувся клоун. Вони- Бо там той малий, там сова летіла. По, по, да, що закрите. Е, вони всі, типу, в. Іменно той малий в капелюшку. Дивись, є капелюшок, є клоун.
Так.
Все підходить, в них якесь свято, в когось днюха.
Ой-ой-ой-ой, лаптоп, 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 лаптоп.
А що там було?
Та скоро клон десь має вилізти. Треба за ним слідкувати.
Та ні, ще часу море. Слухай, я поняв, що вони роблять. Мого дружбана одного сьогодні днюха, вони святкують.
<laughs>
Та ні, ну реально по-любому, ну дивись, клоун є, битва, хавка є, от на землі валяється, даже суші є. Жуйки є, помідори є, типу фрукти там, є, е, здоров'я.
П'ятачок розчленений є.
Да, п'ятачок є, мішка є, е, клоун, ну от клоун зараз вилізе.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, пропадай, пропадай, пропадай!
Cancel, cancel. Встиг.
Ух.
Сова, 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 сова.
Е, потім, що там ще в них є? Тентаклі є. Е... От дивись, бачиш, типу, слухай, дивись, я тільки що замітив, там пес, пестик лежить. Бачиш, типу, курка і да, пестик.
А вот.
Ну, бачиш, руська рулетка є, ігри є. Там Маріо, цей мертвий, теж ігри є. Пекмен ігри є. Та слухай, по-любому в, в того малого днюха. А він той малий похожий на мого друга.
Сова, сова.
Ну, почти похожий.
<laughs>
Ну, вообще просто так один в один. <laughs>
Третя ночь.
Бачиш, в них навіть кубики є. Вони граються в кубики, там там той був.
Ху-ху-ху-ху-хух.
Так. Е, домашні тваринки теж є. Ну, я маю на увазі попугая. Е, сову. Ну, ти поняв, попугай. Клоун у них вообще на феворі. Номер один кожних тридцять секунд приходить, йому щось там розказує. Я тільки от, от одного не поняв.
Сови нема, сови нема. Який вже раз вона там летить?
Не знаю. Знаєш, чого я не поняв?
Чого?
А де подарунки?
<laughs>
Тю-дю-дю-дюм.
А от подарунки яйця вкрав. Бачиш, така улыбка в нього.
А,
Ахахахаха.
а що ти шукаєш? Подаруночки? <laughs>
А нема.
Нема. Так. О, дивись, а слухай, там той гриб був?
Тихо, тихо. Я готуюсь до, до нього. Сова, сова є. Cancel, cancel.
Там якийсь гриб виліз.
Ой, страшно вообще.
От. Ой, привіт! Клоун з двома парами зуб.
Четверта ночі.
Скоро буде ось, ось цей... Тентаклі вилазити, коротше, будуть.
<laughs> І пішов, і пішов.
Да. А, ну тут нікого нема.
Сова, сова. Вона, значить, тут. Лети.
Тут нікого нема, значить.
Вже клоун небагато до клоуна. Кентаклі! Дивись.
Вони все одно.
Так, сова.
І тепер треба ще тентаклі палити.
Клоун.
Клоун чотириста.
У. Ти то теж бачив?
Да, бачив.
Голден яйце.
Що треба за тими тентаклями дивитись. Incoming! Fuck! Fuck! Пропади, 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 пропади!
Кенсер, кенсер, хух, встиг.
Фу!
Сова, сова, сова.
Сова, там. Перещелкни і за тентаклями дивись. Да щоб то яйце добре жилося.
Е, Біля сови кентаклі.
Тентак... Fuck!
Вже не бі... Ох.
Та щоб його? Скільки там до цього клоуна?
Сова. Ух, скільки воно нам наповнило.
Ой! Отак ми минулого разу і померли!
Ну fuck.
Та якого? Да їх четверо там було за пару секунд.
Це вже була почти шоста година, я уверен.
Да ні, там тільки п'ята щелкнула. Я дивився.
Ні, ні, там вже було довго.
Ні, там, там п'ята щелкнула, коли тентаклі з'явились. Там не було дуже багато, но все ж. Ладно, відео шістнадцять хвилин, пробуємо ще раз. Чи
Та ні, все, я думаю, вже можна закінчувати, але я все одно пройду цю гру. Все.
ми разом пройдемо цю ігру. Ми, ми будемо починати знімати оці от п'ять днів.
Так.
Це якби п'ять, ну, ой, <laughs> та, п'ять ночей.
П'ять ночей. Five Nights at Freddy's.
Во, коли повністю пройдемо цю ігру, то по першій і другій частині ще будуть одне, може два відео, залежно з якого разу ми їх пройдемо.
Так.
Ладненько, підписуйтесь на канал, підписка от зараз там внизу має з'явитись. Всім удачі, всім пока.
Бувайте.